В ефірі громадської мерії Києва вечірній випуск новин. Мітинг біля Це Ве Ка у Дніпропетровську готується сфальсифікувати результати виборів. Громадськість закликає Центральну виборчу комісію і президента України втрутитись. У Дніпропетровську під загрозою прозорість місцевих виборів. Активісти «Укропу» зібрались на протест біля Це Ве Ка в Києві.
Когда распределяли шестьдесят четыре округа, нарезали округа, пятнадцать из них были э, э, нарезаны с полным нарушением закона, что не соответствует даже э, информации, которая опубликована на сайте Ц В К.
На порядок денний виноситься одне питання, голосується інше. В результаті в документах ми бачимо зовсім інші речі про те, що голосувалося навіть. І це відразу помітно по тим камерам, які приносять журналісти або спостерігачі, які знімають сам виборчий процес.
Керівник юридичного департаменту «Укропу» Віталій Гринь стверджує, що судді Дніпропетровська своїми рішеннями безпосередньо беруть участь у фальсифікаціях, а влада і Це Ве Ка закривають на це очі.
На жаль, суди не спрацьовують. Відбувається така ситуація, що суддя як будто не думає, що він буде відповідати після цих виборів і нести відповідальність за те, що вони саме порушують виборчий процес.
Мы требуем немедленной отставки этого негодяя Хиндовского, этого регионала, которого власть держит, потому что им выгодно сегодня использовать его именно в этих фальсификациях, дабы поддержать и свой рейтинг, и слить сегодня Днепр, за который мы стояли, отдавали жизни. И люди сегодня кровью заплатили за то, что Днепр является украинским. И требуем немедленного вмешательства членов Ц В К, немедленного вмешательства президента в эту ситуацию, для того, чтобы снизить тот накал и ту напряженность, которая сегодня создана в городе Днепропетровске вокруг местных выборов.
Дніпропетровська, на думку експертів, є однією з найскладніших областей. Там очікуються масштабні фальсифікації. Мітингувальники закликають Це Ве Ка і президента особисто втрутитись, аби не віддати Дніпропетровськ в руки тих, проти кого так довго боролися. У Києві сьогодні вночі викрили чергове підпільне казино. Понад тридцять комп'ютерних систем, майже шість тисяч гривень і наркотичні засоби вилучили працівники Шевченківського районного управління. Приміщення ігрового клубу без жодних ознак роботи облаштували заброньованими дверима. Пересічному громадянину потрапити всередину було не так просто, адже існувала жорстка процедура контролю пропуску. На вході стояла людина із пультом від дверей. Постійні відвідувачі потрапляли до закладу без перешкод, інші потенційні клієнти після співбесіди із фахівцем. У разі проходження фейс-контролю чоловік відчиняв двері.
У касира клубу також був пульт, тож у разі появи небажаних гостей можна було дистанційно заблокувати вхідні двері. На момент появи працівників Шевченківського райуправління міліції у залі знаходилось майже два десятки гравців – касир, адміністратор та охоронці. Будівництво без дозволу. У Шевченківському районі столиці громада самотужки намагається припинити незаконне будівництво багатоповерхівки. На чисельні запити і скарги людей влада не звертає уваги, а забудовник продовжує будувати будинок.
Валентина показує своє подвір'я. Тут, прямо над дитячим майданчиком, за парканом стоїть будівельний кран.
Кран установили, а, лапы сначала установили буквально, ну, за неделю, может, чуть меньше. Когда мы спрашивали, что это, нам ответили, нас это не волнует, ничего страшного нету. А потом кран привезли, и мы вызвали срочно милицию, потому что кран был в сложном состоянии, мы даже не понимали, какого будет он размера. Милиция приехала, зафиксировала, и на этом все остановилось. Сказали, дальше они нас не пускают, э, пройти не можем.
Будівництво розпочали цього літа. Багатоквартирний будинок мав бути на три поверхи. Однак, коли почали зводити більше, жителі прилеглих приватних будинків почали бити на сполох і буквально припинили будівництво.
Под нами находится озеро, восемнадцать-двадцать метров озера. Здесь была городская свалка, на которую свозили снег. То есть, если вот это строительство продолжать, уплывет весь частный сектор во враг туда.
Жодних дозвільних документів, як того вимагає закон, будівельник не пред'явив, а представник фірми виявився небагатослівним.
Группа лиц, называющихся себя громадскими активистами, самовольно свалила забор. Вот и все.
А є документи?
Да, все есть. Все документы есть.
Обурена громада викликала міліцію. За даним фактом складено протокол і триватиме розслідування.
Агітація під виглядом шкільного свята. У Дніпровському районі столиці на території школи агітатори розповсюджували листівки про пожежну безпеку від імені очільника району Ярослава Горбунова. Детальніше дивіться в наступному сюжеті.
У сто сорок шостій школі Дніпровського району столиці благодійна ярмарка. Тут, за словами очільника районного управління освіти, збирають кошти на АТО.
На сьогодні благодійний ярмарок, концерт в підтримку учасників АТО і людей, які перебували. Ось зустріч відбулася у навчальному закладі, зокрема з дітьми, ну такий виховний захід. І е, стало традиційним проводити такі ярмарки і, відповідно, майстер-класи, де діти можуть навчитися, їх батьки щось придбати, і кошти вже йдуть цільовою допомогою, відповідно, або на лікування, або на передову, саме співпраці з волонтерами для конкретних цілей, що потребують.
Діткам роздаємо правила безпеки.
У нас на сьогодні субота, у нас не субота ж сьогодні, не день тиші. Ви, будь ласка, я бачила за територію закладу, то я не впливаю. Те, що відбувається у мене на території закладу, не відбувається.
А ось ця жінка з логотипами від партії «Солідарність» роздає дітям листівки з правилами пожежної безпеки від імені очільника районної адміністрації Ярослава Горбунова, який також є кандидатом в депутати до Київради.
Отака от пам'ятка. І тут ось у нас солідарність, блок Петра Порошенка, квіт, діти квіти нації, Ярослав Горбунов.
Разом з листівками тут і фірмові солодощі. У батьків і представників влади така родзинка на шкільному святі не викликає жодних невдоволень.
Жодного особисто тут немає жодної роздачі якого-небудь депутата. Це взагалі ініціатива батьків, дітей, і вже підключилася школа, просто тому що це не перший захід. Якби ви знали, у нас вже це третій, тільки за цей місяць.
У тер-, на території закладу агіток немає.
Про незаконну агітацію повідомили правоохоронних органів. За даним фактом складено протокол і триватиме розслідування.
Рятувальники досі не можуть здолати торф'яні пожежі на Київщині. У дев'яти районах Київської області продовжують гасити сімнадцять локалізованих осередків тління торфу на загальній площі близько сто сім гектарів. Про це повідомляє сайт Держслужби з надзвичайних ситуацій у Київс-, Київській області. У цілодобовому режимі торфовища гасять триста сімдесят дев'ять осіб та сто одиниць техніки. Нагадаю, торфовища на Київщині горять уже десять днів. Займання виникло тринадцятого жовтня. Тоді на території області горіло сім, шість осередків торфовищ загальною площею майже десять гектарів. Уже дев'ятнадцятого жовтня в області горіли двадцять чотири осередки торфовищ на площі близько ста двадцяти двох гектарів. І це була остання інформація нашого випуску. Далі в ефірі дивіться наше ток-шоу «Видатні кияни».